Сонік Бум. Відеогра Еггмана. Частина перша.
Уху! Просто обожнюю недільні гонки. Отак! Гей, друже, поганяємо?
А чом би й ні?
Не пригадую, щоб колись це було так весело. Шофере, зупиніть автобус! Мені треба вийти! О, ні! Моя сукня забруднилася! Тепер ніхто не схоче зі мною танцювати!
Соніку, у нас проблема. Намагаюся спекти торт Аляска, але скінчилися яйця.
Добре, Емс, розберуся. Вибач, Тейлз, пора.
О, приїхали.
Вибач, Яйцман, я ненавмисне. Якщо тебе це втішить, заляпай мене. Тепер квити.
Що, справді?
Ха! Ха!
Він облив мене брудом! Чого фукаєте? На поміч!
Нікому не подобається, коли ти поводишся як свиня.
Щоб завоювати серця і душі, потрібно змінити імідж. Але як?
У мене вже терпець уривається!
Імідж дочекався.
Замовкни і візьми мої гроші!
Запевняю вас, у нас достатньо примірників нової гри Томі Грім.
Не слухайте його. Це лімітована серія. Штовхайся, хто може. Уперед!
Я перший у черзі.
А вони ж готові повбивати за твій мерч.
Я тобі кажу, друже, після виходу цієї гри моє ім'я на всіх перших шпальтах.
Відеогра може покращити мій імідж. <laughs> Лишень подумати, Еггман у відеогрі. Нова гра сьогодні вийшла. Нарешті головний персонаж вусатий товстун.
Можна мені новий джойстик?
Гей, малий, спробуєш найновішу і найкрутішу гру?
Суперсантехніки?
Ні.
Смертельна бійня 7?
Ні.
Бойовий гольф коміка Чімпа?
Ні. Вусатий заміс. Це сайт скролерна стратегія, де повно сюрпризів і неочікуваних ходів. Щоб виграти, треба зібрати всі сім.
Пас.
Чому?
Надто старомодна! Де крута графіка, епічні битви, неймовірна жорстокість!
Плюс усі ігри зараз використовують захоплення руху.
Ти живеш минулим, дядю.
Я випустив у село ботів шпигунів. За допомогою яйцетехнології захоплення я запишу рухи банди Соніка і включу у нову гру «Супервусатий заміс». А ось і вони.
Ого!
Ого, причудово! Це була найкрутіша битва всіх часів! А тепер вишенька на торті!
Ми якось прореагуємо, чи він уже достатньо себе принизив?
Мабуть, я зможу зажбурнути його за обрій, але, напевно, картатимусь. Та ну!
Я взяв від Соніка, що хотів, та чомусь мої рухи не такі класні, як я надіявся.
Може, тому що вам надерли зад?
Ні, річ не в цім.
А якщо записати рухи того, хто реально може здолати Соніка, і замінити його образ на ваш у відеоредакторі?
Яка геніальна ідея! Класно я придумав.
Саме тому ви наш бос.
Але хто в цьому світі взагалі здатний здолати їжака Соніка? Шедоу, в мене до тебе пропозиція.
Знайди іншого пішака. Я більше не маю з тобою справ. Ану геть з дороги.
Той Шедоу погодиться на мій план, тільки якщо дізнається, що Сонік говорить про нього щось погане. Гей, Соніку, вислови свою думку про їжака Шедоу. Такий бовдур, скажи.
Що за питання? Чому ти його раптом згадав? Я його місяць не бачив.
Та просто цікаво. А ти не хотів би йому вломити?
Вломити? Не думав про це. Взагалі, останній бій був класний, він досить серйозний противник.
Так, але... А як же його чоботи? Хіба не дивні?
Та мені байдуже. Що це взагалі за питання? Ти якусь маячню мелеш, я пішов.
Гей, Шедоу!
Знову ти.
Ти знаєш, я сьогодні зустрів нашого друга Соніка, і він казав про тебе не найприємніші речі.
Шедоу? Не думав про це. Та мені байдуже. Що це взагалі за питання? Він противний.
Я це так не залишу. Сонік і його друзі заплатять. Час винести сміття.
Розумію. То ти наваляєш цій компанії, так?
А ось іще жарт. Заходить коняка в бар, а бармен каже: "Гей, з тваринами не можна!"
Наклз, що сталося?
Я не впевнений. Мабуть, мене штовхнули в стіну.
Поправка, тобою розвалили стіну.
Шедоу, що ти тут забув?
Якусь лису.
Мені потрібні три нижні камери і ще четверта зверху. Бігом, бігом, бігом!
Добре, що я брав уроки з шедоубоксу.
Спокійно, Накс, я поруч.
Клас! Моя відеогра буде просто епічною!
Це було надто легко.
Але це ще не кінець.
Ось тобі ще.
Оце і все?
Ми тільки почали.
О, збережемо для закадрової озвучки.
Тебе! Соніку, рятуй!
А ти дуже вчасно, гальмо.
Шедоу, що ти наробив?
Добраніч, синенький.
О, на найцікавішому місці! Ненавиджу!